Професіоналом?
Так, на сьогодні я можу це навіть ствердити. І цим я завдячую в першу чергу викладачам, які зі мною працювали всі, всі ці чотири роки. І дійсно я отримав фахові знання, навики, вміння, якими я сьогодні можу користуватись, послуговуватись і бути на рівні зі студентами інших вузів, навіть столичних, і хто зна, можливо, навіть краще столичних.
Е, Дивись, за цей час навчання ви проходили якісь е, практики, чи була у вас робота по спеціальності?
Особисто у мене була робота по спеціальності, а практики, звичайно, проходили. Були у нас практики, відповідно, у міських ЗМІ або у районних, у обласних. Переважно це були практики, які стосувались редагування або верстки видань. От, так як я протягом, ну, з другого курсу до, можливо, так десь початку четвертого курсу я був редактором газети «Універсум». От, і, відповідно, мої практики проходили у цьому виданні, тому мені було з цим деякою мірою простіше.
Мгм. Ось дивись, така не, не досить велика зарплатня та і дуже ненормований робочий день не лякають ці перспективи і реалії журналістського майбутнього життя?
Ну, не думаю, що лякають. Можливо, деякою мірою насторожують і хотілося б більшого, кращого, але, можливо, і в цій спеціальності, в цій роботі можна реалізувати себе якнайкраще. Головне – мати бажання.
Тобто все залежить від тебе.
Так, все залежить від мене.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Хорошо. А можеш покликати? За ці чотири роки навчання, е, чи дійсно можна вважати студентів е, професіоналами і чи можуть вони зробити конкуренцію, наприклад, е, столичним своїм колегам?
Ну, зауважимо, що не чотири роки, а вже вони п'ять років. Ось, а по-друге, професіоналами будь-який випускник журфаку стає десь на тридцяти-тридцяти п'яти рокам. Тобто вони початківці. Вони, вони конкуренти своїм колегам, своїм одно, одно, людям, які, з якими навчилися разом в групах, на курсах. Але через десять років вони будуть конкурентами і Кулікову, вони будуть конкурентами і нашим провідним журналістам, і теле, і радіо, і друкованих ЗМІ.
Е, Яка перспектива взагалі працевлаштування студентів? Дуже багато взагалі випускників, і чи всі працевлаштуються?
Зрозуміло. Справа в тому, що якраз випускники п'ятого курсу, всі десять державних місць, які вони займали, всі працевлаштовані. По редакціям наших районних газет, по редакціям наших районних радіокомпаній, телевізійних компаній і так далі. І навіть ми працевлаштували декого з контрактників. Тому з сімнадцяти випускників працевлаштовано дванадцять.
Тобто є, є якісь направлення державні, чи
Ні, є державні місця, які управління преси, наш університет, кафедра, дирекція працюють над тим, щоб їх працевлаштувати. І вони всі на роботах.
Чи це перспективно і чи буде в майбутньому збільшуватися кількість е, місць державних, наприклад?
Перспективна, звичайно, це, це професія достатньо перспективна, тому що в, якщо брати до уваги свідчення нашого управління преси, то середній вік журналістів в наших районних газетах – це п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Через певну кількість років вони вийдуть на пенсію, має хтось прийти на їхню зміну. Це по-перше. По-друге, чи буде збільшуватись набір? Ми маємо ліцензію п'ятдесят чоловік що, що, щорічно. Думаю, що п'ятдесят чоловік на рік на нашу область це буде достатньо.
Мгм. Добре, дякую. Можете ще представитися повністю?
Прошу. Близнюк Андрій Сергійович, зав кафедрою видавничої справи та редагування.
Добре, дякую вам. Для початку представся, як тебе звати.
Добрий день, мене звати Каганович Сергій, я випускник, уже студент четвертого курсу Житомирського державного університету імені Івана Франка, спеціальності видавнича справа і редагування.
Після навчання з чотирьох років, е, яка перспектива працевлаштування?
Ну, я вважаю, що поки, поки зараз, на жаль, нічого я не можу знайти, але думаю, що багато є редакцій, які можуть взяти молодих спеціалістів собі на роботу, але зараз поки, ну, не видно цих перспектив, я думаю, в подальшому вони обов'язково знайдуться.
Ось е, ці такі складні реалії, недоспані ночі і не досить висока заробітна плата не лякає все-таки в майбутньому?
Я думаю, ні, якщо ти цим захоплюєшся, якщо тобі це подобається, кожна людина працює на те, що, що, що їй подобається, і я знав, на що, ви, на що, на що я йшов, і тому я вважаю, що це буде в будь-якому випадку цікаво для мене.
Ну, а ті, а ті знання, які ти отримав за цей час, вони тобі якось до- допомогли? Допомагають зараз?
Звичайно, ті знання, які я набув при вивченні певних дисциплін, те, що мені дійсно було до вподоби, те, що мені дійсно може бути потрібно в подальшому, я буду використовувати їх для своєї праці.
Мгм. О, ну, в принципі, все в мене там є. Буде достатньо.
Дякую.
На мене тиснули, мене намагалися купити і намагалися позбутися. Гадаю, що багато журналістів можуть згадати це в своїй біографії. Якою буде ж біографія майбутніх акул пера, залежить від них. Давайте зараз ще раз.
Я не включаю звук.
Ага. <clears throat> Мене намагалися купити, на мене тиснули, мене намагалися позбути. Гадаю, що немало журналістів можуть це пригадати у своїй біографії. Якою ж буде біографія майбутніх акул пера, залежить від них. Ви знімали чи ні? <clears throat> Мене намагалися купити, мене намагалися. Фу, блін. Намагалися купити. Давай. Мене продавали і намагалися купити. На мене ти. Саша, де ти? Мене продавали і намагалися купити. На мене тиснули. Багато журналістів можуть це зазначити у своїй біографії. Якою ж буде біографія майбутніх акул пера, залежить від них.
Івана Франка.
Привіт студентам спеціальності видавнича справа та редагування.
Урочистостей, випускникам, фахівцям, видавцям. Готує, питає, контролює, відповідає і переживає за них. Наша альма-матер.
Мені надзвичайно приємно вітати наших випускників з цим прекрасним святом. От коли я буду ці слова говорити, кожен із них згадує свій випуск. Ми говорили після закінчення школи, але то все було умовно, віртуально. А сьогодні по-справжньому ви йдете. Перший випуск, перший журналіст. Чесно кажучи, що якщо ви подивитесь сьогодні на факультет журналістики, так? Але ми завжди відчували, що в нашому регіоні вертаються до нас. Сьогодні наші випускники працюють. Те, що вона почала усвідомлювати, що вона четверта влада суспільства. Він іноді має потоптатися на владі, але їй завжди говорив, що я думаю. В радянські часи говорив, зараз говорю, тоді можна мене, я вчинив якийсь вчинок, недостойний. Да, вона багато має бути. Але це не означає, що ми маємо. Але ви від цього, від цього щастя не отримаєте. До цієї, можливо, тривіальної думки, життєвого шляху, що вас всі негаразди обминали стороною і ніколи не переоцінювали. Мене у всьому підтримує і директор інституту. Я хотів би вас Хай, дорогі мої, вам в житті не став, коли б не ваші вчителі. Пам'ятайте це завжди. І гордо, що ніколи не розводите кар'єру, коли не будете вчитися далі. От протягом життя вчитися, але пам'ятати, що
Ви вже позначили дуже кваліфікованими своїми студентських газет двічі газета «Універсум» Житомирська. Класична спеціальність, не педагогічна, класична спеціальність, видавнича справа та редагування в Інституті філології і журналістики – це живчик. Якщо десь дирекція заспокоєно відносились і відносяться і до занять, і до спеціалістів, які підуть у життя із маркою Житомирського державного простору, Юрко Кот, Сергій філологічного факультету Житомирського університету, а зараз кореспонденти, диктори, центр... Ті, хто серед вас, ми теж побачили вас, найвідоміших центральних глянцевих журналів і просто.
Приємно бачити, що, по-перше, дякую, дякую батькам, що вони повірили в наш університет. Давно існують факультети журналістики і вже давно випускаються фахівці. Ми, ви перші, тому що сьогоднішня наша видавнича справа без таких імен, як Саша, Саша, ви, Міша. Дякуючи вам, ми маємо певні ті майбутні, тому що у вас своє свято, вас чекають ваші дипломи. Хочу про хоча б спеціаліста. Навряд чи вам згодиться бакалавр, тому всіх четвертий курс запрошую на спеціаліста.
Андрію Сергійовичу, що він, скажімо так, вашу задумку втілив в життя, і я думаю, що втілив вдало. І сьогодні ми маємо розуміти. Як лікар я можу сказати, що рани від штика гояться дуже погано. Тому ви маєте задумуватися над тим, що ви пишете, чи які сюжети ви даєте, чи нанесете ви такої страшної рани. Дійсно, ви є четверта влада. Ну не хизуйтесь цим. Владою треба вміти користуватися. І мені хочеться побажати, щоб на вашому шляху вам ніколи не було боляче за якісь ваші дії, які потім будуть вас, ну, як то кажуть, до кінця віку карати. А я думаю, що ви всі люди, які мають відчуття гідності, власну совість, люди самодостатні. Тому я хочу побажати, щоб на вашому творчому шляху було поменше терній, а було побільше таких чудових подій, і щоб ви відчували себе корисними в цій державі, корисними в цьому місці. Дякую всім вам.
На сцену запрошується Поліщук Оксана Вікторівна та Поліщук Олена Петрівна.
Ну, дуже мені таке приємно. Червоні дипломи. До речі, у нас в міськвиконкомі теж є ваша випускниця. Поліщук Оксані Вікторівні.
Слова і вручення дипломів запрошуємо Осницьку Тетяну Володимирівну, начальника управління преси.
Гарна молодь у цій залі. Сьогодні у вас дуже велике свято. І свято для всіх присутніх події. Ви виконували основну місію.
Спеціалісти спеціальності видавничої справи та редагування. Біньковська Ольга Анатоліївна. Залізовська Анна Вікторівна. Климчук Катерина Валентинівна. Валеріївна.
Спеціалістів. І я вже мала змогу переконатися, працюючи вже і журналістом, і працюючи, доводилося і вам читати, ділитися враженнями, ділитися також своїми професійними набутками. Тому
Борисівна. Терещук Олена Валеріївна.
На сцені дипломовані фахівці видавничої
Для вас сьогодні прозвучать дві композиції та його друзів із гурту Терра Інкогніта. Зустріч!
Що вони нас стимулювали до росту. От. Хочу, звичайно, подякувати Андрію Сергійовичу.
Пам'ятайте про це. Доброго дня всім! Хочу.